Анастасія Опалюк, уродженка Хмельниччини, уже десять років проживає у Німеччині. Від початку Великої війни на батьківщині дівчина активно включилась у волонтерство і допомагала біженцям, які приїздили до невеличкого містечка Бенсгайм. Проте нещодавно вона отримала повідомлення від рідного дядька з Хмельницького.
Потім е, мені прийшов, прийшло повідомлення від мого дядька Віталія Бевзюка, який працює в Де Ес Ен Ес е, Хмельниччини, е, і запитав, чи можу я чимось допомогти е, їм, їхнім, їхнім пожежним частинам.
І почала шукати підтримку. Анастасія одразу зв'язалась із родиною, де працювала нянею, аби ті посприяли у допомозі хмельницьким вогнеборцям. На прохання дівчини відгукнулось усе містечко. Спільно вирішили подарувати дев'ятимісний пожежний автомобіль. Він оснащений усім необхідним і слугуватиме допомогою нашим рятувальникам у боротьбі проти вогню та надзвичайних ситуацій у Хмельницькій тергромаді. Працюватимуть на спецтехніці вогнеборці Державної пожежно-рятувальної частини номер два.
Ця машина їм дуже дорога. Ця машина з-, м, відбула важливу службу для них багато років. На цю машину самі е, мешканці міста Бенсхайм збирали кошти, тому що в них е, на той час також не було пожежних машин, була велика нестача, була велика скрута, і ця машина їм дуже дорога. Е, і тому ми дуже раді, е, особливо, що саме ця машина і тепер зараз в Хмельницькому
Та це не єдиний автомобіль, який вдалося передати на Хмельниччину.
буса для наших саперів, так як на той час вже штаб саперів у нас в Хмельницьк-, в Хмельницькому збільшився в два рази, тобто з сорока чоловік аж до вісімдесяти чоловік, і потреба в автомобілях була й надалі.
Така підтримка вкотре доводить, що українці – сильна та незламна нація, і навіть за сотні і тисячі кілометрів від рідного дому роблять усе, аби допомогти здолати ворога.